Ну, а в Україні бурхливо обговорювали цього тижня новину про продаж знаменитої «Мрії». Інформація, що найбільший і найпотужніший у світі транспортний Ан-225 продали китайцям разом із документами і правом власності, з'явилася одночасно на десятках сайтів і в ефірі телеканалів. Тисячі обурених коментарів про зраду і продаж української гордості. То що ж сталося насправді? Олександр Загородний пішов слідами сенсації.
1 вересня. Практично одночасно на десятках сайтів, згодом на усіх російських центральних телеканалах з'являється інформація. Украина продала свою єдину мрію китайській корпорації разом з документацією та усіма правами власності.
Пекин купил права на производство самолета «Мрия».
Включая полный комплект документации, право собственности.
Передала китайской компании право на единственный на сегодня экземпляр Ан-225.
Російські, а також окремі українські ЗМІ смакують подробиці, лише одиниці посилаються на нібито повідомлення китайського центрального телебачення. Але насправді його не було. Президент держпідприємства «Антонов» Олександр Коцюба дає своїм підлеглим завдання знайти перше джерело.
Эта информация появилась на якобы официальной странице Facebook русскоязычной версии канала CCTV, домен, который зарегистрирован в Российской Федерации. Ну и за один день буквально произошла просто истерия по этому поводу. Хотя предмета даже, в принципе, и не о чем разговаривать.
Ще 1 вересня держпідприємство «Антонов» дає офіційне спростування фейковій новині. Своє пояснення робить і центральний телеканал Китаю. Там обурені неправдивими повідомленнями російських журналістів.
据多家俄媒报道呢。
Більше того, заперечує цю інформацію китайська аерокосмічна корпорація AICC. Утім, Росія вже тішиться піднятій хвилі і продовжує підтримувати плач за велич Радянського Союзу, який уособлює унікальний антонівський літак. Що ж сталося насправді? А стався прорив. Антонівці таки підписали угоду про співпрацю з китайською корпорацією AICC. Поки що без конкретних дат та фінансових зобов'язань. Угода не про продаж єдиного, а на добудову другого літака Ан-225. Мало хто знає, що на Антонова 28 років зберігається фюзеляж та крила ще однієї мрії. Ось вони. Вперше камера 1+1 піднімається на висоту 10-поверхової будівлі, щоб з кабіни крана показати недобудованого повітряного гіганта. 70% готовності. Треба ще стикувати крила, поставити двигуни, встановити гідравліку, електрообладнання.
Я сразу уточню, никто не продал, во-первых, первую «Мрию», летающую, единственную в мире «Мрию», потому что, ну, это уникальный самолет, он есть и останется в парке авиалинии «Антонова». Даже речи не шло о продаже сертификата держателя типа на воздушное судно Ан-225. Соглашение – это больше алгоритм Нашего сотрудничества с китайскими партнерами.
Проект амбітний і затратний. За 28 років Украина сама потягнути його не змогла. Вартість добудови другого екземпляра Ан-225 експерти оцінюють від 250 до 450 мільйонів доларів. Все залежить від обладнання. Якщо ж Китай захоче відновити серійне виробництво літака, тоді мова піде про мільярди доларів. На фюзеляж другої недобудованої мрії дивиться льотчик-випробовувач Олександр Галуненко. Саме він першим піднімав у повітря та вчив впевнено літати спочатку знаменитий «Руслан», а пізніше неперевершену мрію. Пілот радий, що другий Ан-225 таки добудують. Це робота і заробіток для рідного підприємства. І як це не дивно звучить, це більше замовлень і для першої мрії. Бо інженери, проєктуючи великі моновантажі, генератори чи турбіни, думають, чим їх перевозити. Досі найбільші габарити прораховували під наш «Руслан». Мрію замовляють у виняткових випадках.
А если бы это было два экземпляра, то это уже надежность и вероятность, скажем, выполнения тех или иных перевозок намного выше.
А ще нова мрія може дати серйозний поштовх для самого держпідприємства «Антонов». Нові робочі місця, нова зарплата, нові моделі літаків, обслуговування, продовження ресурсу літаючих машин – це також чималий дохід. Головне, що антонівцям вдалося зберегти науковий потенціал. Тепер треба лише дати поштовх, переконує льотчик-випробувач. У нас, в українців, є мрія, яку у нас вже ніхто не відбере. Тому що цей літак не просто втілений в металі чи у кресленнях. Він у формулах, розрахунках, в головах наших інженерів та авіаконструкторів. А щодо китайців, то, очевидно, нам не потрібно бути жадібними. Хай вони теж мають свою мрію. Очевидно, вони почеплять свій логотип, напишуть «мрія» по-китайськи, «Монг» буде звучати, але це все одно залишиться нашим Аном 225. Олександр Загрудний, Ігор Ткач, ТСН Тиждень, 1+1.